Правоохоронці спільно з прикордонниками та працівниками Львівської митниці викрили канал постачання кокаїну з країн ЄС. Наразі провели низку затримань.
Зброя, заборонені речовини при вас мають? Зараз буде йти згідно законодавства України обшук вашого автомобіля. Краще сказати зараз, у вас є заборонені речовини?
Наркотики вони ховали в упаковку з меленою кавою. Відомо, що організаторами цієї злочинної діяльності є двоє киян. Один з них наразі перебуває за кордоном. Вони також залучили ще трьох спільників. Після отримання партії кокаїну злочинці через телеграм-канали розповсюджували наркотики по усій Україні. Отримували кошти безготівковим розрахунком, готівкою або навіть криптовалютою. Таким чином, наркоугрупування щомісячно отримували 5 мільйонів гривень прибутку.
Ми бачимо, що там знаходиться біла кристалічна речовина невідомого походження. Вміст пробірки змінює свій колір. В експрес-тесті ми можемо зробити попередньо висновок, що в даному згортці може знаходитись наркотичний засіб кокаїн.
Правоохоронці провели 10 обшуків, в результаті яких вилучено 800 грамів кокаїну, 2 кілограми канабісу, 5 мільйонів гривень в різній валюті. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку становить понад 6 мільйонів гривень. Четверо учасників затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їм про підозри за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України.
Троє учасників злочинної групи наразі перебувають під вартою без права внесення застави.
Ще одному з можливістю внесення застави в розмірі 908 тисяч гривень. Організатору, який перебуває за кордоном, повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України заочно. За вчинення зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.